Понад сорок тисяч українських миротворців пройшли впродовж багатьох років в участь в миротворчих місіях. Я думаю, по-перше, це неоціненний для нас досвід, насправді. Це понад чотири десятки миротворчих місій. Ви правильно згадали Боснію і Герцеговину, ми можемо згадати Косово, від Косово до Близького Сходу, від Близького Сходу до Африки і по всьому світу. Україна – це держава-миротворець. І в політичному значенні це завжди дратувало Росію, це завжди дратувало Москву, тому що вона відчувала в оцей наш, на, наш характер. Я це добре пам'ятаю по Нью-Йорку, я пам'ятаю по, по цьому негіднику, який тоді користувався славою такого інтелектуала з сигареткою Сергія Лаврова, який по-хамськи і зверхньо поводився і в той час. І я пригадую, як наскільки ревниво Росія ставилася до української дипломатії чи в Раді безпеки, де ми були на той час членом, непостійним членом Р Б, чи в, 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 на інших, на інших оказіях. Україна продемонструвала оцю дуже активну лідерську роль і під час подій в Грузії.